Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!
Ігор, Сергій та Віктор ще зранку відпочивали сім'ями. Тепер у формі з бойовим настроєм вирушають у зону бойових дій. На Донбасі їх уже чекають брати по службі. Ігор із Козельщинського району в зону АТО потрапив восени минулого року. З дому його проводжали дружина, син та донька.
Я пацанів своїх, во-первых, не кину, то що вони мені вже, ну, як брати.
Ці бійці півроку обороняли Мар'їнку, тепер захищають позиції під Пісками. Розповідають, ситуація завжди напружена. В умовах війни їх зігрівають думки про рідних, що чекають і підтримують своїх захисників. У Сергія вдома також двоє іще неповнолітніх дітей.
Старшому 11, а дочці год і 10 місяців, все на все. Ну, тим не менее, ховатися нема за що і нема як. Надо було, все. Ідемо, значить ідемо.
Воювати, кажуть бійці, там доводиться не лише з місцевими терористами. Серед бойовиків по іншу сторону барикад більшість найманців.
Якути, буряти, це ж про нас воюють. Ну, от ми 1 мая зустрічали з хлопцями, зустрічали 1 мая чеченців. Да, 15-й їхній батальйон безбашений, як вони кажуть. Ну, от, да, ми їх зустрічали. Ну, нормально все.
Аби підтримати земляків, полтавські спортсмени подарували їм спортивний одяг та м'ячі.
Это один мяч вы видите, а сейчас мы еще дадим несколько мячей, чтобы как можно больше они отвлекались и играли в футбол. А мы с вами понимаем, что насколько сегодня нужна здоровая нация, здоровое поколение, потому что в здоровом теле здоровый дух.